Зарулив сьогодні на дріфт-тусовку. Мені видали такий вот дріфт корч Mazda M X-п'ять. Щоб навалювати бочком. Погнали. Треба набрати триста тридцять п'ять тисяч очків.
There is a reason Motorfest thought that the second drift experience should crescendo around the observatory.
Маю бути дуже сконцентрованим, щоб не втратити швидкість і не втратити всі очки, які заробив.
Not only is it a landmark site on the island,
Тримаю тупо газ в пол. Легенько підрулюю.
but you also have a striking view of the volcanoes. Indulge us with your excellence, driver.
Щось почав втрачати швидкість. Ох, це опасненько. Це було опасно. Чуть не впав. І це було близенько. Втратив швидкість. Це ще що таке? Нітро треба берегти. Ого. Стає небезпечно. Вау! Як оце все пройти? Обнулилися очки. Жаль. Це що, я зайшов на другий круг? Ну я вже більш-менш знаю, що куди. Буде легше. Тут можна тапку в пол тримати. Ах, обнулилися всі очки. Нічого. Я справлюсь. Опасненько зараз буде отут. В цій зоні. Втратив швидкість.
Навіть нітро не допомагає. Тут зайду на широкий угол. Тут опасненько. Ах, обнулилися всі очки. Давай. Пройшов. Це добре. Можна розслабитись. Ще тридцять секунд.
Steady wins the race.
Оп. Главне, щоб я не впав. Фінальний занос. Красавчик. Місія виконана.